Вітаю вас, друзі, вітаю. Субота, традиційні п'ять хвилин і крик, шум, гам, невдала поїздка, Зеленського перестають зустрічати, Україну всі забувають, від України відвертаються, Зеленського не зустрічають, Зеленський вже не той, і його ніхто не любить, і до нього ніхто не хоче, а Росію починають любити, і до Росії починають повертатися, і ось буде, будуть наклоняти Україну і Зеленського, і буде все нормально, і Україна забере те, що забере, і невдала поїздка, невдала. І в цей же день Чорноморський флот, штаб Чорноморського флоту. І там внаслідок, це вже по підтвердженим даним, щонайменше дев'ять людей загинуло, ще шістнадцять отримали поранення, серед них російські генерали, офіцери, тільки генерали і офіцери. Так от, зокрема, поранено командувача, да, угруповання російських сил на Запорізькому напрямку, нормально також. Олександра Романчука, да, начальника штабу генерал-лейтенанта Олега Цекова, він також в комі перебуває, ну і інших. А також Буданов не підтвердив поки повідомлення про ймовірну загибель командувача Чорноморського, Росії, ну, Чорноморського флоту Росії генерала Віктора Соколова. Ну, про його стан в інформації ГУР поки взагалі нічого не йде. Але тепер ось це було. І була неймовірна в цей день, коли у Зеленського невдала поїздка, невдала, дуже невдала поїздка. В цей день була неймовірна атака. Перша така атака на Крим. На е, не сам Крим, не на цивільні об'єкти, а тільки на військові об'єкти. Тільки на військові об'єкти. Це те, що ми робимо. Ну і, і як повідомляє ен бе це News, е, на ссылку тих людей, які були присутні при розмові президента Зеленського з Байденом, ну, бачите, все воно виходить. Атакамс буде. Байден завірив Зеленського, що Атакамс готовлять, готують для відправки до нас. Маленька деталька. Байден сказав, спочатку невелика кількість, ми не знаємо, скільки це велика для, для Америки. Для Америки може там сто невелика, може п'ятсот невелика, може десять невелика. Невелика кількість, і спочатку це будуть ракети, ну не ті, що б'ють по бетону, да, де півтони взривчатої речовини, а касетні атакамси. Вони летять також на триста кілометрів, до трьохсот кілометрів, але вони касетні. Так, дивіться, йде колона, прилітає Атакамс, вона знищує практично Практично на триста-чотириста метрів все живе, всю колону. Є розположення, да, де розполагаються військові чи техніка, вона знищує. І там же ж зривателі не такі навіть, як на касетних боєприпасах, що у нас зараз там проти піхоти, проти мін вони використовуються. Там, якщо касети попадали, там також зривателі добре. Не менше, не, не, не менше там сімдесят-вісімдесят кілограмів. І вони, вони шкодять і техніку всю. Це класно. І хай ці ракети будуть зараз. Зараз нам конче потрібно П П О. І ось такі, а ми попробуємо. Ми спробуємо, ми подивимося. Це дуже гарна новина. Це дуже непогана новина. Далі новина від поганої поїздки. Канадський уряд прийняв рішення ввести санкції проти шістдесяти трьох російських фізичних е- осіб. А я хочу вам, друзі, подякувати вам за вашу допомогу, за вашу підтримку як канала, як е- особисто наш рупор, да, без нього ми нічого не змогли пробити, так і наших військових. Дякую Пейсаховій Алі за ваш донат і Шумилюк Олені на а, донат на А-банк. Величезна вам подяка, друзі, величезна подяка. Так от там шістдесят три фізичних особи. Я не буду перераховувати, там дуже багато. Канада виділяє півмільярда доларів, дає танки Леопард два. Ось Канада поки єдина, там дають Леопард один, модернізовані різні, а Леопард два це, це, це невдала поїздка. Це невдала, це Зеленського не беруть, це не приймають і так далі, і так далі. Ну, і Швеція, десять танків, стріб, Стрідвайк, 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 сто двадцять два. І разом з екіпажами наші вчилися там на ці танки. Да, начебто це небагато, але воно потихеньку, там десять, там п'ятнадцять, там, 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 там пішло. Якщо не було півтора місяця озброєння, були тільки снаряди, були тільки кулі, були там допоміжні засоби, то зараз знову пішло озброєння. Все, друзі, у нас нормально. Не слухайте. Не слухайте, я вже сто раз сказав, не читайте советских газет до обеда. Да и вообще їх не читайте. Ну і ще одна така новина з приємних, да? Поки ми там всі спимо, поки все це, а якісь невідомі люди в Нагорному Карабаху, хоча це й далеко від нас, ну, розстріляли КАМАЗ з так називаємими миротворцями російськими. Є загиблі, є поранені. Ми не радіємо цьому, але це показник того, друзі, що Ну, не люблять росіян ніде. І оці всі цілування Лукашенка, ну, Лукашенко привів білорусів до того, що вони самі стають, вибачте, поганими людьми, дуже поганими людьми. І поваги мало до тих білорусів, які живуть зараз в Білорусі, ну там маленька кількість, яка підтримує Україну, але Каліновського, полк Каліновського, величезна до нього повага, та, що воює тут у нас, і той полк, який буде визволяти Білорусь. Так от не люблять, окрім там Білорусі, ніде росіян. Ніде. Ну це дуже повільно до, до деяких е- держав доходить, але воно доходить. І поступово-поступово відвертаються, відвертаються, відвертаються. І так буде. Друзі, ввечері у нас стрім, ввечері цікавенькі теми у нас, цікавенькі такі щокочуть темки. Поговоримо ми на ці теми. Вдалої суботи. Україна переможе.